В Україні вирує негода. Аномальний квітень наробив лиха у низці регіонів. У США впав туристичний гелікоптер. Цей момент зняли на відео. Україна готує нові санкційні пакети проти Р Ф. Пані посол США в Україні Бріджит Брінк йде у відставку. На Буковині дівчина померла після жорстоких побоїв. Кого підозрюють у злочині? Українців сколихнула новина про штрафи за продажі онлайн, що кажуть у податковій. Із одинадцятого квітня в Україні запрацювали нові камери фіксації порушень правил дорожнього руху. А над Києвом вже за два дні зійде рожевий місяць. Це новини Т С Н крапка ю а. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. В Україні вирує негода. Аномальний квітень наробив лиха в низці регіонів. Зокрема, через лютий весняний снігопад зупинився рух на трасі Одеса-Миколаїв. Місцеві пабліки пишуть про численні Д Т П. Добряче засніжило у самому Миколаєві. Там затримуються тролейбуси і трамваї. Мер міста Олександр Сєнкевич зазначив, що комунальні служби не зупиняють роботу. Нині дорожники посипають автошляхи, аби запобігти ожеледиці. У Херсоні на дорогах ожеледиця, налипання мокрого снігу, ускладнено рух транспорту, поламані дерева. Поліція регіону закликала як пішоходів, так і водіїв бути обережними та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. На Полтавщині запровадили аварійні відключення світла через сніг та вітер, повідомили в місцевій ОВА. Через негоду без електрики залишилися дванадцять населених пунктів Миргородської та Лохвицької громад. Це понад півтори тисячі споживачів. Тим часом в мережі незламні українці жартують. Цитую: «Квітень, нам треба поговорити». І питають, то ставить ялинку чи фарбувати яйця. А в Тіктоці навіть запустили тренд. Користувачі публікують відео зі снігопадом у квітні із написом, цитую, «Настрій дістати ялинку і прикрашати її писанками». У США туристичний гелікоптер впав у річку Гудзон біля Нью-Йорка. Загинуло шестеро людей, повідомляє Fox News. На борту було п'ятеро іспанських туристів та пілот. Вертоліт летів з центру Манхеттена і провів у повітрі близько п'ятнадцяти хвилин. За даними Associated Press, серед загиблих виконавчий директор Siemens Агустін Ескобар, його дружина і троє їхніх дітей. Туристичний вертоліт, яким родина поверталася з екскурсії, за словами очевидців, розколовся навпіл і впав в річку Гудзон. Причини аварії наразі з'ясовують.
Україна готує нові санкційні пакети проти тіньового танкерного флоту Р Ф. Таку заяву зробив президент Володимир Зеленський. За його словами, зараз триває підготовка відповідних указів, тож усе відбуватиметься поетапно.
Я доручив також підготувати наші українські санкційні пакети. Є відповідне обґрунтування від спецслужб. Це сильні, сильні пакети і щодо тіньового танкерного флоту, який Москва використовує, щоб фінансувати війну, і щодо пропагандистів війни, тих, хто фактично намагається послаблювати наш захист і допомагати Росії, і також щодо деяких функціонерів. Це відомі всім українцям прізвища. Мали вплив.
Пані посол США в Україні Бріджит Брінк подала заяву на відставку за власним бажанням. Вона перебувала на посаді із травня дві тисячі двадцять другого року. Відставку підтвердила речниця Держдепу США Темі Брюс. На запитання, чи чинили на Брінк тиск або давали вказівки не згадувати Росію в контексті атак на Україну, Брюс відповіла, що не знає нічого такого. До слова, нещодавно президент України розкритикував її за слабку реакцію на російський удар по Кривому Рогу, коли вона не уточнила, що саме російська ракета вдарила по дитячому майданчику. Трагедія на Буковині. Дівчина померла після жорстоких побоїв. У смерті двадцятисемирічної дівчини підозрюють її вісімнадцятирічного хлопця. Вікторія Тоненчук з Глибокої померла в лікарні Чернівців. Її, як припускають ЗМІ та правоохоронці, побив хлопець, з яким вона зустрічалася. Лікар відділення анестезіології Ігор Костів розповів, що у дівчини також були множинні садна та забої обличчя, тулуба, рук і ніг. Дівчина була у вкрай важкому стані, у глибокій комі, підключена до апарату штучної вентиляції легень. Вже десятого квітня близько тринадцятої нуль нуль вона померла у реанімації. Знайомі дівчини пишуть, що її побив партнер, з яким вона перебувала у стосунках. За їхніми словами, він не вперше підняв руку на неї. Деталі повідомили слідчі. Цитую. Ми розглядаємо версію спричинення цим хлопцям тілесних ушкоджень. Підозрюваний вісімнадцятирічний хлопчина, скоро буде дев'ятнадцять років, студент першого курсу навчального закладу нашого міста, заявив заступник начальника слідчого управління Сергій Бузумурга. Напередодні односельці замордованої Вікторії Тоненчук оточили будинок підозрюваного у Глибоці. Натовп вигукував «Ганьба!». На місце прибула поліція, згодом люди розійшлися. Наразі ж тривають слідчі дії, але про підозру хлопцеві поки не повідомили. Очікують висновку судмедекспертизи, в якій мають визначити кількість тілесних ушкоджень і внаслідок чого вони виникли.
Команда Т С Н крапка ю а висловлює щирі співчуття близьким і рідним Вікторії. Штрафи за продаж онлайн. Українців сколихнула новина, що податкова нібито почала карати продавців, зокрема з о ел ікс, Prom крапка ю а, і автоматично відстежує всі грошові перекази на рахунки. Однак в Державній податковій службі наголошують, інформація не відповідає дійсності, а продаж особистих речей не розцінюється як порушення законодавства. Лише систематичний продаж та одночасно однорідний асортимент товарів має ознаки підприємницької діяльності. Водночас контроль за інтернет-продажами посилили, щоб запобігти зловживанням та ухиленню від сплати податків саме в сфері підприємницької діяльності. Із одинадцятого квітня в Україні запрацювали нові камери фіксації порушень правил дорожнього руху. Патрульна поліція України розширила перелік локацій, де контролює швидкість за допомогою приладів TruCam. Так, нові пости з'явилися ще на двадцяти п'яти ділянках автошляхів по всій Україні. Місця використання визначені з урахуванням стану аварійності на аварійно-небезпечних ділянках та в місцях концентрації Д Т П. У поліції зазначили, що з урахуванням воєнного стану та проведеного аналізу аварійності додано двадцять п'ять нових ділянок та внесено зміни до десяти існуючих ділянок. Загалом на дорогах України працюватиме сто шістдесят приладів TruCam. Вимірювання швидкості здійснюватиметься на трьохсот тридцяти восьми ділянках дороги. Вже цієї неділі над Україною зійде рожевий місяць. Уночі тринадцятого квітня зійде повний місяць, який ще називають Великоднім. Цього року він буде найменшим повним місяцем дві тисячі двадцять п'ятого. Це явище має назву мікромісяць. Попри назву, супутник Землі не обов'язково буде рожевим. Його колір залежить від атмосферних умов, тому він може бути золотавого або навіть оранжевого. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео і підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого.